Онлайн-шоурум Fama пропонує вашій увазі скриньку для зберігання годинників Eloquence від Salvadore. Стильний бокс, представлений австрійською компанією, має компактний розмір та особливий дизайн. У скриньку вміщується до 10 годинників для нерухомого зберігання. Корпус виготовлений із натурального дерева та оздоблений чорною шкірою всередині. Футляр із класичним дизайном чудово вписується в будь-який інтер'єр і виступає незамінним помічником під час переїздів та подорожей. Дерев'яна скринька легко поміститься в сумку і не займе багато місця в шафі. Футляр для аксесуарів стане чудовим презентом до дня народження або іншої урочистої події. Виріб не лише виконуватиме основну функцію, але й підкреслюватиме бездоганний смак власника.